Вітаю вас, діти! Сьогодні я запрошую вас на свою ферму познайомитись з моїми свійськими птахами та пограти в цікаві ігри. Давайте для початку пригадаємо назви свійських птахів.
Курка, півень, качка, гусак, індик. Качка, індик, гусак, півень, курка. Вони всі разом називаються свійські птахи або домашні птахи, тому що вони мешкають на фермі біля людини та приносять людям користь, а люди про них піклуються.
Мені здається, птахи бажають познайомити вас зі своїми сімейками.
Дивіться, мама курка, тато півень, а дитинча курча. Мама гуска, тато гусак, а дитинча гусеня. Мама качка, тато качур, дитинча каченя. Тато індик, мама індичка, дитинча індича.
А тепер пограємо в гру «Один-багато».
Одна курка. А коли їх багато, то це курки. Це хто? Курка. А це хто? Курки. Це хто? Півень. А це хто? Півні.
Це хто? Качка. А це хто? Качки. Це хто? Гусак. А це хто? Гусаки. Це хто? Це індик. А це хто? Індики. Це хто? Це курча. А це хто? Курчата. Це хто? Каченя. А це хто? Каченята. Це хто? Гусеня. А це хто? Гусенята.
Дуже добре. Ми з вами пригадали назви свійських птахів. Скажіть, чому цих птахів називають свійські або домашні? Так, тому що вони живуть на фермі. А яких свійських птахів ви запам'ятали? Молодці, дуже добре. Отже, сьогодні все та до зустрічі!